Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яка буде корисною і важливою для тих пенсіонерів, які отримують пенсію і мають статус ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС та ті, які є постраждалими від цієї катастрофи. На сьогоднішній день відомо, що у дві тисячі двадцять четвертому році передбачені видатки на соціальну підтримку чорнобильців, це майже сімдесят мільярдів гривень на пенсійні програми, та ще частина коштів піде на соціальну підтримку. Хочу нагадати, що тим, хто постраждав внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, призначається державна та додаткова пенсія, і її вже відповідно розраховують, виходячи з різних факторів. Також окрема пенсія призначається у розмірі відшкодування фактичних збитків, виходячи із заробітної плати, яку отримала людина, отримувала людина в зоні відчуження в вісімдесят шостому — дев'яностих роках, або виходячи з п'ятикратного розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня відповідного року. Також встановлений розмір виплат по інвалідності, що настала від каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи. Вона не може бути нижчою за наступні показники. Перша група – це вісім тисяч сто вісімдесят сім гривень сорок вісім копійок, друга група – шість тисяч п'ятсот сорок дев'ять гривень дев'яносто вісім копійок, третя група – п'ять тисяч сорок вісім гривень дев'яносто п'ять копійок та для дітей з інвалідністю так само п'ять тисяч сорок вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Мінімальний розмір пенсії для людей з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи з-поміж ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС встановлений наразі в наступному рівні. Перша група – це тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень двадцять одна копійка, тобто це стовідсотковий розмір середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та яка враховується для обчислення пенсій за попередній рік. Друга група – це вісімдесят відсотків від цієї суми, від тринадцяти тисяч триста сімдесят шість гривень двадцять одну копійку і становить десять тисяч сімсот одну гривню. Та третя група – шістдесят відсотків від даної суми, відповідно вісім тисяч двадцять п'ять гривень сімдесят три копійки. Такі розміри пенсійних виплат для ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС та постраждалих передбачено на дві тисячі двадцять четвертий рік. Поки що наразі збільшень і даних розмірів не передбачається.